Нічого, нічого, нічого,
Присаджуйтесь, добрий день. Ще раз, так. Зал більший знайшли, всім місця вистачає, присаджуйтесь. Будь ласка, всі, хто вчора були присутні, місце є, камери є, будь ласка, працюємо. Так, захисник.
Так, ваша честь, я би просив вирішити ті два клопотання, які були заявлені до оголошення судом перерви, а саме до, про приєднання, про приєднання до матеріалів справи листа, е, не, не, не почули рішення, пробачте, і постанови про, е, про відмову в
Лист, так? Приєднати. Ми ж приєднали вже перший лист. Да, ну відповідь лист. Можна, в принципі, без світла. Постанова яка?
постанова про відмову в задоволенні клопотання, якому передавала ця постанова слідчого у цій кримінальній справі.
Так, а про для ознайомлення, так? Ага. Там, де відмовили ознайомитися.
Там, там де відмовили, да, там, де відмовили ознайомитися.
Так.
То ми просимо вирішити клопотання щодо приєднання цього до матеріалів справи.
Суд приєднує.
Дякую. Ваша честь, я би також хотів зазначити, що лише вчора захист отримав можливість почати знайомитися з матеріалами справи. Належним чином користуючись своїми правами, ми ознайомились, мали можливість знайомитися з матеріалами справи вчора, починаючи з четвертої години до шостої, і сьогодні з дев'ятої години ранку до дванадцятої знайомилися з матеріалами справи, тобто весь вільний час, коли матеріали не знаходилися у суда, я знайомився з матеріалами справи. Слід зазначити, що в чотирьох томах, які були передані Генеральною прокуратурою як матеріали, які, якими обґрунтовується винесення постанови про порушення кримінальної справи, загалом складають близько тисячі ста п'ятдесяти сторінок. Якщо зробити невелику математичну дію і п'ять годин часу, які я знайомився, а це вісімнадцять тисяч секунд, поділити на тисячу сто п'ятдесят, ми отримаємо шістнадцять секунд на один аркуш. Я думаю, що цього недостатньо, тим більше, що там знайдені в матеріалах справи достатньо цікаві документи, які, на мій погляд, свідчать про неюридичний характер виникнення цієї кримінальної справи. Тому, ваша честь, я би просив, можливо, організувати хід судового процесу наступним чином. А зараз дослідити матеріали справи,
Ну, давайте хід ми ж Суд Олександрович, ви ж хочете тільки своїх пояснень?
Я ж заявляю, я ж заявляю клопотання щодо цього. Я би просив е, перед моїми поясненнями надати мені можливість іще ознайомитись додатково з матеріалами справи. При цьому, я думаю, що Юлія Володимирівна готова із поясненнями виступити сьогодні. Але оскільки після неї пояснення повинен давати я, я би просив іще перед тим мені надати можливість ознайомитись з матеріалами справи.
Зрозуміло, тоді е, суд, добре, зрозуміла ваша позиція. Почне дослідження матеріалів справи. У вас час ще буде, тому це не є порушення, будь ласка, все, більш немає у вас ніяких клопотань.
А час буде коли, я би хотів?
Наданий час я оголосив після того, як почне дослідження матеріалів титулу, які ви вже, мабуть, ознайомилися з ними, так?
Ваша честь, я не ознайомив...
Ну, це не є порушення. Ми зараз будемо вголос ці аркуші оголошувати сторінково.
Я не оз... Ваша честь, ознайомлення з матеріалами справи передбачає не тільки можливість прочитати його як художню літературу. Він передбачає можливість принаймні проаналізувати ті матеріали, які знаходяться в одному томі справи, співставити з іншими томом справи. Тому не треба, мені здається, що в даному випадку я би не хотів, щоб суд підміняв дослідження матеріалів справи з процедурою ознайомлення. Я ще раз підкреслю, ми належним чином користуємося своїми правами, ми робили спробу ознайомитися з цими матеріалами у слідчого, я докази відповідні надав, нам не дали такої можливості. Я користувався цією можливістю весь вільний час, і знов-таки ми не затягуємо хід процесу, ми зацікавлені в тому, щоб ця справа якнайшвидше розгля... була розглянута. Однак я ще раз підкреслю, тисяча сто п'ятдесят сторінок матеріалів, які треба належним чином вивчити і проаналізувати. Ми не просимо на це величезний обсяг часу, але я думаю, що якусь розумний, якийсь розумний термін суд нам виділить для цього.
Суд вам виділить розумний час, враховуючи, що ви вчора просили тридцять-сорок хвилин для ознайомлення.
Ваша честь, тридцять-сорок хвилин ми просили для того, щоб ознайомитися з тим, що подала прокуратура, оскільки ми взагалі не розуміли, що прокуратура подасть. Як тільки ми почали знайомитися з матеріалами справи, ми побачили там такі чудернасенькі речі, чудернасенькі речі, які просто не те, що примушують, а змушують нас ретельно знайомитися з цими чотирма томами.
Присаджуйтеся. Так, прокурор, у вас немає.
Я вважаю, що дійсно, оскільки у захисту є якісь підстави вважати, що там щось не так, можна надати їм спочатку до моменту дослідження матеріалів справи, якими обґрунтовується порушення цієї справи, надати захисту можливість ознайомитися за всіма, так сказати, матеріалами, які є наявні, після цього спокійно досліджувати матеріали цієї справи, а не ну, повторно повертатись до цього невизначену кількість разів.
Значить, враховуючи те, що захисник Власенко вже ознайомився з першим і другим, так, томом, і,
Ваша честь, я підкреслюю ще раз, я не мав можливості ознайомитися з матеріалами справи.
будь ласка, присаджуйтеся.
Я їх прогорнув, побачив якісь речі, які мені треба дослідити. От і все.
Частково зміг ознайомитися з матеріалами том один чотири.
Потребує додаткового часу.
Абсолютно правильно. Я про це зазначив одразу, відмічаючись під час ознайомлення.
Все, зрозуміло. Суд ухвалив розпочати дослідження матеріалів справи. Том перший. Аркуш справи один три, це постанова від одинадцятого квітня дві тисячі одинадцятого року про порушення кримінальної справи відносно Тимошенко Юлії Володимирівни. Копію постанови, у вас є копія постанови? Вам відомо її зміст? Захисник, не треба її оголошувати зараз постанову.
Так, ваша честь. Не треба.
Далі, аркуш справи чотири. Протокол про вручення копії постанови про порушення е, даної справи від тринадцятого квітня, де вбачається, що відмовилась Юлія Володимирівна підписати протокол, мотивуючи тим, що вона зробила запис в постанові. Тобто мається дійсно запис від руки, написаний в самій постанові про порушення кримінальної справи від тринадцятого нуль четвертого дві тисячі одинадцятого року. Попередження про обов'язок не розголошувати даних досудового слідства від тринадцятого квітня, аркуш справи п'ять. Далі, постанова про порушення кримінальної справи відносно Дубини Олега Вікторовича. За ознаками злочину передбачено часть три стаття триста шістдесят п'ять Кримінального кодексу про перевищення ним службових повноважень, що спричинило тяжкі наслідки. Це я оголошую, які матеріали є наявні в цій справі. Далі, від чотирнадцятого квітня протокол про вручення копії постанови про порушення кримінальної справи, де є підпис Дубини, мається підпис. Постанова про провадження слідства у кримінальній справі слідчих була змінена склад її, аркуш справи одинадцять по розслідуванню дев'яносто шість.
Честь, можна просити оголосити перерву хоча б хвилин на десять, щоб трошки...
Ну, я продовжую дев'яносто п'ять дев'яносто шість. Ну, ви, якщо вам погано, можете. Я продовжу засідання.
Ну просто тут дихати людям
Тобто, чи...
Аркуш справи дев'яносто п'ять дев'яносто шість.
неможливо, треба зробити фізіологічну перерву.
Е, пояснення, пояснення Войтович Юрія Леонтьовича.
Ваша честь, десять хвилин перерву і, і продовжимо далі, з вашого дозволу. Тобто можна виходити з залу.
Я продовжую.
Дякую. Я думаю, що я
Войтович Юрій Леонтійович, аркуш справи дев'яносто п'ять дев'яносто шість, пояснення.
Дозвольте.
Який в дев'яносто восьмому дев'яносто дев'ятому роках працював на посаді заступника директора департаменту економіки, планування та оціночного пояснення.
Я, дорогі друзі, враховуючи, що тут відповідні події відбуваються, я прошу вийти пресу і вийти всіх наших гостей. Там адвокат залишиться, я декілька слів вам скажу про те, що тут відбувається.
Ви знаєте, слухати, слухати там дві години поспіль монотонне бубніння судді, яка не знає, що таке П нуль, а називає його РО весь час, ну, у мене просто не витримують. Да? Якщо людина не знає, там, ким працювали відповідні співробітники НАК «Нафтогаз України», але вона щось там читає собі, ну, я мав можливість частково з цими матеріалами ознайомитися. Суддя під час розгляду цієї справи Сказала, що у мене буде можливість додатково з цими матеріалами ознайомитись. Сидіти і в невідомому режимі слухати от те, що зараз відбувається, я вам скажу так, що я вперше стикаюся з такою формою дослідження матеріалів справи. Вперше. Ви всі бачили е, процес дві тисячі четвертого року, який йшов у прямому ефірі. Там суд просто оголошував е, ті документи, які були, є в матеріалах справи, питав, якщо сторони вважають за необхідне якийсь конкретний матеріал додатково озвучити. І якщо така, таке клопотання надходило від сторони, то тоді суд озвучував цей конкретний документ. А тут, ну, якщо отак слухати, в справі, ну, близько тисячі ста п'ятдесяти сторінок. Там просто в одному томі з двох сторін практично всі контракти, проекти контрактів, тому я не можу точно сказати, скільки сторінок є. Але близько тисячі ста п'ятдесяти сторінок. Зараз суд знаходиться на сотій. Тобто десять, менше десяти відсотків пройдено. Ну, мені не зрозуміло, навіщо це робиться. Можливо, суд, можливо, суд буде робити спробу слухати справу вночі.
Я думаю, що зрозуміло вам.
От я цього не виключаю. Я не виключаю, що суддя зараз каже, що у неї робочий день не обмежений, от вона дослідить таким чином матеріали справи, а після цього вночі, там годинці в дванадцятій або в першій ночі, коли стовідсотково не буде журналістів, це моє припущення, я не переконаний, що так буде, але я не виключаю такої ситуації. Однак слухати це, от я ж кажу, півтори години, я просто, я з дев'ятої години знайомився з матеріалами, зараз, по суті, шістнадцята, тобто сім годин практично безперервно працювати з матеріалами і знаходитись в судовому засіданні, напевно, це трошки перебільшення, тому я дозволив собі десять хвилин перепочити, але я повернусь назад, щоб...
А що може бути о десятій, о першій ночі? До дебатів перейдуть?
Е, ну, я, я ще раз кажу, я, я, би не, я би не хотів, я би не хотів думати, що от, от так воно буде вже аж зовсім, да, очевидно, відверто і брутально, да, але я не виключаю можливості, що суддя, ну ви ж бачите, я попросив перерву на десять хвилин, я думаю, що всім необхідно було тих десять хвилин перепочити, не просили перерви там на рік, на два чи, чи на сто років.
Цинічно, да.
Е, от, е, з невідомих причин суддя сказала, ні-ні, ні, ви робіть, що хочете, а я буду читати. Ну, хай читає. Але я ще раз кажу, я боюся, я не виключаю, що вночі суд буде робити спробу перейти до безпосередньо вже до виступів представників сторін, сторін і самих представників сторін. Можливо, суд буде робити спробу сьогодні вночі винести рішення у цій справі.
Ну, насправді ніхто не знає, насправді ніхто не знає, що вони хочуть зробити.
Суддя зараз зробила перерву, чи вона там прокурору читає?
Ну, скоріше за все, всі ці уловки виключно для того, щоб не дати можливість публічно, чесно, відверто, в змагальному режимі, в режимі дебатів розглянути нашу скаргу щодо незаконності порушення кримінальної справи.
Ну от я ще раз підкреслю, я, я, я перепрошую, от ви знаєте, я знайомився з матеріалами справи п'ять годин, да?
А суд до шостої ж
дві години вчора і три години е, сьогодні.
Суд уже оголошує дві години і оголосив лише десять відсотків, да, там, чи одинадцять. При цьому суд вважає, що нам часу достатньо було, а йому недостатньо. Тобто, от приблизно так суд і робить спробу вибудувати взагалі весь хід цього процесу, щоб нам завжди було часу достатньо, навіть якщо ми одну секунду тримаємо в руках матеріали, а стороні обвинувачення, назвемо її так, щоб завжди не вистрачало. І щоб вони могли робити все, що хочуть. Я думаю, що це буде тривати, ну, години, години до десятої точно, бо інак, ну, по-інакшому...
А суд до шостої ж працює, чи воно може так?
Я ще раз підкреслю, я, я сподіваюся на те, що о вісімнадцятій нуль нуль е, буде оголошена перерва до завтра, але я не виключаю ситуації, що суд буде продовжувати цей розгляд і, і ввечір. Тому, в принципі, близько шостої години стане абсолютно очевидно, як будуть розвиватися події. А до шостої, крім, е, крім вузьких спеціалістів, я думаю, що там нікому не цікаво. Хоча я би звернув вашу увагу на інше. Все, що проголосила суддя, а вона оголосила пояснення керівних, по суті, людей із системи «Нафтогазу». Вони зазначили наступні позиції. Всі, всі, беззаперечно. Перше, що на момент, коли в переговори включилася прем'єр-міністр, і керівники «Газпрому», і керівники Російської Федерації заявили чітко, що ціни, продажної ціни нижче чотирьохсот п'ятдесяти в Україні не буде. Вони, вони всі в пої-, у всіх поясненнях це зазначено. В усіх поясненнях було, було зазначено, що, або в більшості із них, що в результаті переговорів прем'єр-міністрів Росії і України вдалося отримати навіть від е, ціни П нуль знижку в двадцять відсотків на дві тисячі дев'ятий рік. Третє. Всі в своїх поясненнях абсолютно чітко зафіксували, що російська сторона категорично і жорстко стояла на ціні на транзит і е, не давала можливість українській стороні її зменшити. А далі всі почали вступати в площину, знаєте, всім задавали одне і те саме провокаційне питання. А як ви вважаєте, чи можливо було кращі умови, е, значить, отримати? Ну і, і, і якийсь, і якийсь там заступник керівника якогось там непрофільного департаменту «Нафтогазу» починає розмірковувати, що він би виторгував більше. Ну, це ціл-, цілковитий абсурд. Я вже не кажу про те, що такі речі не повинні бути предметом судового дослідження і кримінального переслідування. Це мо-, це може бути предметом якоїсь дискусії, але, повірте, не кримінального переслідування. Тому всі ці речі зафіксовані, і мені цілком не зрозуміло, на якій підставі в подальшому там слідчий виносив постанови про порушення кримінальної справи.